Копітрейдинг на Bybit. Що це таке? Чи відрізняється Bybit копітрейдинг від Binance чи BitGet? І як правильно налаштувати копітрейдинг на біржі Bybit? Всім привіт! Ви на каналі PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про нову копітрейдинг платформу, виділимо її плюси, мінуси, чітко вкажемо, кому вона підходить більше, кому менше, і також запропонуємо свої налаштування по торгівлі копітрейдингу на Bybit. У попередніх наших відео ми вже розглядали копітрейдинг на біржі Binance за допомогою брокера TraderWagon і на біржі BitGet, тому нам є вже з чим порівняти. Для тих, хто не розуміє і не знає, що таке взагалі копітрейдинг, ми залишимо посилання на наш сайт, де чітко описано, що це таке, чому воно набагато краще, ніж, наприклад, передача капіталу в довірче управління, і чому це один з найчесніших видів заробітку на ринку криптовалют. Розпочнемо ми з переваг копітрейдингу на біржі Bybit. Перша перевага особисто для нас – це є україномовна платформа. З усіх платформ копітрейдингу, які ми зараз тестуємо, дві ми вже відтестували і просто на ній торгуємо, це є TraderWagon, це копітрейдинг на Binance і BitGet. І також ми ще тестуємо зараз платформи BingX і MEXC. З усіх оцих п'яти платформ Bybit – це єдина україномовна платформа, де ми можемо рідною мовою слідкувати і приймати якісь рішення. Поки що ще є деякі речі не до кінця перекладені, вони просто залишаються англійською мовою, проте це дуже великий плюс особисто для нас. Другий важливий плюс – це не потрібно верифікації для того, щоб торгувати на копітрейдингу від Bybit. Наприклад, якщо на копітрейдингу від Binance для того, щоб приєднатися і автоматично копіювати трейди, треба пройти верифікацію з документами, так, то тут просто заводите депозит, переводите на копітрейдинг аккаунт, і ви вже можете обрати трейдера для того, щоб копіювати його угоди. Це швидко, зручно і не тягне за собою якихось розкриттів своєї особистості. Третій важливий плюс: на біржі Bybit на копітрейдингу не практикується високоризикова торгівля. Якщо поцикати багатьох трейдерів і подивитися, як вони торгують, яке вибирають торгове плече, то ви замітите, що більше ніж п'яте плече не практикують трейдери відкривати. Тому якщо у вас середній або великий депозит, то копітрейдинг на Bybit – це є хороша альтернатива копітрейдингу на Binance. Прикладом того, що біржа пропагує низькі ризики копітрейдингу, є і те, що незабаром вона намагається відкрити і копітрейдинг на споті. Ще одна перевага над іншими платформами по криптовалютах, по копітрейдингу – це є кількість учасників. Тобто на даній платформі є більше 230 тисяч учасників копітрейдингу, що говорить про певну довіру тій платформі.
Криптобіржа Bybit дозволяє чітко відокремлювати депозит, який ви хочете використовувати для особистої торгівлі, і депозит, який ви хочете віддати для копітрейдингу. Зверніть увагу, що є вкладка «Стандартний тип торгівлі» і копітрейдинг. Тобто на стандартному типі торгівлі на деривативах у вас буде один депозит. Він може бути як на крос-маржі, так і на ізольованій маржі. Тут є вибір у вас. Проте, якщо брати копітрейдинг, то тут тільки ізольована маржа. Позиції між собою не плутаються, забезпечення позицій також між собою. От у нас загрузився копітрейдинг вкладка для торгівлі, то ми бачимо, що тут вибирати ізольовану і крос-маржу не можна. Це для безпеки трейдерів, для того, щоб якщо одна позиція у вас іде дуже жахливо проти вас, щоб вона не тягнула за собою всі інші позиції. Це приклад ампутації, так? Якщо, наприклад, є якась частина вашого тіла, яка може призвести до продовження розповсюдження інфекції в кінцевому результаті смерті, то краще цю частину відокремити і буде жити все тіло. Так само і з депозитом на копітрейдингу, для того і практикується тут саме ізольований тип маржі, а не крос-маржа. Наступний великий, на нашу думку, плюс стосується саме статистики торгівлі. На більшості копітрейдинг платформ статистика зберігається всього-навсього 2-3 місяці. Тобто, якщо проходить 2-3 місяці від ваших трейдів, ніхто не зможе подивитися на платформі, чи це насправді у вас були такі трейди, які ви подаєте в статистиці, чи не були. На біржі Bybit є можливість до 180 днів дивитися статистику трейдера і не просто там якісь графіки, а конкретно передивлятися всі його угоди протягом даного терміну. Це дає можливість краще прийняти рішення, чи потрібно, наприклад, вам приєднуватися до того чи іншого трейдера, копіювати його угоди. Крім того, це показує і стратегію даного трейдера. Ви можете подивитися, які угоди, скільки угод він робив в одиницю часу, щоб зрозуміти, які ж налаштування треба робити, щоб ваш копітрейдинг був такий самий прибутковий, до прикладу, як і трейдера, на якого ви хочете підписатися. Тут є цікавий показник максимальна просадка. Ми поки що не розуміємо, як він правильно рахується, будемо ще в це вникати. У нас, по суті, був один збитковий трейд на 7% до депозиту, проте показує велику просадку. Так? Причому ROI показує плюсові на даний момент. Ну, з цим ми ще розбираємося. В будь-якому випадку приймати рішення тільки по ROI і прибутку – це неправильно, потрібно ще дивитись обов'язково угоди, де трейдер заходить, як заходить, про це будемо говорити трошки пізніше. Ну і ще один плюс Саме на копітрейдинг платформі Bybit, який створили саме ми, <laughs> цей плюс, це є інша стратегія торгівлі, чим на інших копі-платформах. Наприклад, на Binance ми торгуємо більш консервативно і заходимо в угоди рідко, проте в тих місцях, де ми максимально впевнені, що на великих таймфреймах буде ціна рухатися туди, куди ми хочемо. Так? На Bybit буде інша стратегія торгівлі, яка буде мати перед собою завдання заходити більшою кількістю позицій, проте меншим розміром цих позицій. Таким чином, торгівля буде активніша, і ми якраз таки порівняємо за якийсь час, 3 місяці, півроку, що краще, чи є сенс робити більше угод для того, щоб більше заробляти. Тепер перейдемо до мінусів платформи по копітрейдингу Bybit. Перший мінус – це є мала кількість торгових пар на даний момент. На момент записання відео, це 27 вересня 2022 року, на Bybit можна копітрейдингом торгувати всього-навсього 22 торгових пари. Якщо на Binance можна торгувати, копітрейдинг Binance, наприклад, дає можливість торгувати усі ф'ючерсні пари, які є на Binance, і ви можете собі обирати найсмачнішу на даний момент, найсильнішу, то тут ви мусите обрати з того, що на даний момент є. Саме тому ми змінили стратегію торгівлі, оскільки будемо торгувати небагато різних альткоїнів паралельно, так, будемо брати за основу біткоін і ще один-два альткоїни. Налаштування копітрейдингу на Bybit. З однієї сторони, воно просте, проте має одну важливу заковирку, яку варто враховувати. Отже, пробуємо підписатись, нажмемо копіювати. Фіксована маржа – перший і основний показник, який потрібно ввести під час налаштування копітрейдингу. В чому тут є заковирка? З однієї сторони, біржа Bybit допомагає і показує, що якщо ви тут введете якусь суму на даний момент на нашому аккаунту, який хоче копіювати іншого трейдера, є 99 доларів і 20 центів. І, наприклад, ми виділяємо 10 доларів. Тобто це означає, що ми хочемо, щоб одна позиція, яку буде відкривати трейдер, у нас копіювалася на фіксовану маржу 10 доларів. Наприклад, трейдер відкриває 5 позицій, і у нас буде 5 позицій з фіксованою маржою по 10 доларів. Тут біржа дає підказку, що для конкретно цього трейдера це буде приблизно 10 угод протягом 56 днів. Тобто це говорить, цей показник показує, як часто торгує той чи інший трейдер. Так? Тобто скільки угод ви зможете, в принципі, зробити, якщо ваш депозит 99 доларів 20 центів, і ви ставите фіксовану маржу, це є 10 угод. А протягом якого часу вони відкриються, враховуючи активність трейдера на даний момент, це є 56 днів. Перевіримо, чи це так. Беремо з 10 доларів, ставимо 1 долар. 1 долар в такому випадку це буде 100 угод, тому що 99 доларів і 20 центів. Теоретично можна поділити на 100, і це буде 100 угод, і відповідно це буде 556 днів. Тобто співвідношення зберігається. Проте 1 долар ніхто вам не дозволить тут вказати, тому що мінімальна сума це 10 доларів, менше 10 доларів не можна. Бачите, тут пише введіть в маржу діапазон від 100 до 2000 доларів. Тобто тут є ліміт як і по нижній планці 10 доларів, так і по верхній 2000 доларів. Проте, на нашу думку, допомога оця недосконала є від біржі Bybit, тому що протягом, наприклад, 10 угод протягом 56 днів, по-перше, статистика у нас була, у нас всього було 5 угод і 2 тижні статистики, так, і якось вона вже порахувала таку суму. По-друге, будуть частково закриватися угоди, інші відкриватися. Тобто це не буде так, що ми тільки відкриваємо угоди і не закриваємо їх. Так? Відповідно, коли одні угоди відкриваються, другі закриваються, у вас вивільняється депозит, щоб знову копіювати. Тому ми рекомендуємо краще заходити на кожного трейдера, дивитися конкретні місця, тобто не завжди трейдер торгує кожного дня. Тобто нема такого, що кожний день ми відкриваємо якісь угоди. Є конкретні місця на графіку, де трейдер активніше відкриває угоди, і є конкретні місця, де він їх фіксує. В інших випадках на графіку він може бути менш активним. Треба дивитися саме ці екстрені місця, дивитися, скільки їх тих угод там відкривається, і тоді вже приймати рішення, яка має бути фіксована маржа. Також варто розуміти, що, наприклад, якщо ви поставите фіксовану маржу на 10 угод, допустимо 10 угод в одній торговій ситуації, на одному місці на графіку відкриває трейдер. Так? От зараз покажемо на графіку. Ось торгова ситуація. Так? Допустимо, ціна Matic від 19 вересня знаходиться біля сильного рівня. Так? І трейдер приймає рішення починати набирати позицію. Це 12-годинний таймфрейм, і він в даному відрізку, от в цьому відрізку, міг відкрити приблизно 20-30 позицій. Так? Саме тут. До того, коли ціна падала, він практично їх не відкривав, і саме в цьому відрізку, в тій одній торговій ситуації, він відкрив 20-30 позицій. Ви це побачили і зрозуміли, що щоб правильно копіювати його аккаунт, ви повинні могти відкрити 20-30 позицій в одній торговій ситуації. Тому ви розбиваєте свій основний депозит на ту кількість позицій і вписуєте у колонку «Фіксована маржа» розмір, який буде дорівнювати 1/20 або 1/30 вашого депозиту. Тут, надіюсь, зрозуміло. Проте вся заковирка знаходиться у фіксованому кредитному плечі. Якщо ви виставили ціну фіксованої маржі 10 доларів, і у вас стоїть фіксоване кредитне плече на 15х, тобто 15 кредитне плече, то сума одної вашої позиції буде не 10 доларів, а 10 помножити на 15 на торгове плече, тобто 150 доларів. То ви самі того не знаючи, думаєте, що ваш трейд буде відкриватися по 10 доларів, а насправді він відкривається по 150 доларів. Кожна наступна позиція. Це є велика проблема для людей, які тільки приходять на копітрейдинг Bybit. Це подібна проблема є і на BitGet, ідентична ситуація. Люди зливають перші депозити, дивуючись, як так сталося, що ціна прийшла там 4-5% проти них. У основного трейдера все нормально, а у нас сталася ліквідація. Тому варто звертати увагу, яке торгове плече зазвичай використовує ваш трейдер. І відповідно цього ставити або таке ж саме, або навпаки менше. Якщо ви, наприклад, поставите, так, це я не це совою, торгове плече тут знаходиться. Якщо ви, наприклад, поставите третє плече там, так, тоді вже сума вашого входу буде 30 доларів. Це важливо запам'ятати, зрозуміти і використовувати. Коефіцієнт стоп-лосу на ордер ставити не рекомендуємо по тій причині, що ви, наприклад, визначаєте свій стоп-ордер, наприклад, 8% руху ціни проти вас, а у трейдера є стратегія, проти якої він в діапазоні 20% впевнено набирає позицію. Таким чином у вас може бути збиток через 7-8%, а трейдер там, де у вас був збиток, продовжує набирати позицію, і в результаті у нього загальна середня ціна хороша, і під час розвороту ринку він починає потрохи фіксувати. Дещо може закрити в беззбиток, дещо в прибуток, дещо навіть в збиток, але середня ситуація в нього буде прибуткова, а у вас будуть стоп-ордери. Тут вже треба краще виділити якусь частину депозиту для тесту і повністю довіритися трейдеру, і тоді подивитися через якийсь час, чи він вартує того, щоб докидати депозит, чим використовувати його торгівлю і якось намагатися редагувати її під час цього всього. Тут також є цікаві ще настройки. Максимальний розмір позиції на контракт, тобто, наприклад, ви не хочете, щоб по біткоїну набиралося багато позицій. Ви готові, щоб там тільки по біткоїну було не більше 100 доларів фіксованої маржі. А трейдер, наприклад, торгує біткоін, тільки біткоін і 30 позицій відкриває по даній криптовалюті. Тоді вам буде відкриватися та кількість, яку ви тут вкажете. Ну і також є графа максимальний добовий ліміт позиції. І варто не забувати, що всі ці розміри, які ви вписуєте, фактично будуть множитись на торгове ваше плече. Це обов'язково треба враховувати. Тому рекомендуємо вам правильно виставити хоча б фіксовану маржу і ставити невелике плече, і виділяти на копітрейдинг для початку невелику суму, щоб подивитися, як торгує той чи інший трейдер. Тепер поговоримо, як же приєднатися до копітрейдингу від початку, від реєстрації, закидання коштів, переведення на правильний гаманець і як приєднатися саме до нашого копітрейдингу на Bybit, тобто по нашій стратегії, які настройки ми пропонуємо і яка у нас стратегія торгівлі. Під даним відео буде посилання на нашу статтю, де все розписано. Ще раз наголошуємо, що дана торгівля для середніх і великих депозитів, тому що тут небагато криптовалют, самі такі надійні, можливо, не дуже волатильні, а ті, що дуже волатильні, небезпечні для торгівлі по нашій даній стратегії. Тому тут ми будемо торгувати більшою кількістю ордерів, але меншою кількістю інструментів. Отже, максимальне торгове плече у нас буде п'яте. Про це поговоримо пізніше. Зараз показуємо покроковість. Перше, вам потрібно зареєструватися на біржі Bybit. Тут буде посилання. Тут все стандартно, вводите свою електронну пошту, пароль і створюєте аккаунт. Далі переходите у розділ «Активи», Спот. Тут генеруєте свій кошельок, гаманець, на який потрібно перевести кошти. Натискаєте поповнення і генеруєте і поповняєте. Після того, як у вас кошти вже є на вашому спот гаманцю, вам потрібно зробити аж дві операції з коштами. Спочатку вам треба перевести ті кошти зі спот гаманця на гаманець деривативів. Це, до речі, ще одна відмінність від інших бірж. Тобто ми переказуємо кошти від спот гаманця на деривативи. Вибираємо 99 доларів і 2, так, і жмемо підтвердити. Успіх. Тепер ми можемо торгувати на деривативах, але ще не на копітрейдингу, тільки на деривативах. Далі ви шукаєте потрібного трейдера, наприклад, це будемо ми, PS trade, і тиснете копіювати. Але перед копіюванням ми забули зробити ще один крок. Закриваємо, і тут є така площа, називається Мій копітрейдинг. Тиснете сюди. І тут робимо ще один переказ коштів. Тут можна переказати кошти з деривативів на аккаунт копітрейдингу. І тут собі ви визначаєте, скільки ви хочете перевести коштів. Наприклад, все. Так? Ми переводимо все, підтверджуємо все. Нарешті кошти є на вашому копітрейдинг аккаунту. Тобто тут чітко розділяється депозит для деривативів, для вашої особистої торгівлі і для копітрейдингу. Далі ви натискаєте копітрейдинг.
Приєднуйтесь до трейдера, який вам підходить. Вводите налаштування. По налаштуваннях трохи детальніше на цьому зупинимося. Отже, перший пункт, щоб торгувати і копіювати всі трейди, які ми будемо робити, на депозиті вашому має бути не менше, ніж 310 доларів. Вхід в одну позицію, верніше, у нас буде приблизно 30 входів в одній торговій ситуації, тобто для того, щоб всі наші трейди вам скопіювались, вам потрібно мати хоча б 310 доларів на депозиті. Далі, маржа ізольована, вона зразу така стоїть. Маржинальне плече ми використовуємо п'яте, тому ви можете використовувати або п'яте, або менше. Більше ми не рекомендуємо використовувати. Далі, розмір однієї позиції повинен дорівнювати 3,32%. Тобто, якщо ви маєте 2000 доларів, множите це на 0,0332 і 66 доларів це сума фіксованої маржі, яку потрібно вписати ось тут. 66 доларів. Це у випадку, якщо ваш депозит, переведений на копітрейдинг, це є 2000 доларів. Далі виставляється фіксоване плече. В нашому випадку це буде п'яте, ми виставляємо, так, підтвердити. Далі читаєте для себе ще договір про надання послуг, ставите галочку і тиснете «Копіювати зараз». Біржа вам підказує, що ставиться до вас як в середньому роді, підписалося, а не підписалося. Це, звісно, жарт, але, напевно, є певні баги при перекладі з англійської мови. Як перевірити, чи ви підписалися на трейдера? Знову прогортуєте вверх, там, де пише «Мій копітрейдинг», клацаєте. Поки що ще скопійованих угод немає, але якщо нажати «Майстер трейдери», вже буде перший майстер-трейдер, де буде писати, яка загальна маржа, тобто скільки загально ви вже прокручували коштів, торгуючи з цим трейдером, і який був прибуток, торговий результат. Тут же ж ви можете припинити підписку або відредагувати ваші налаштування, які ви до того вводили. Тепер коротко поговоримо саме про стратегію нашої торгівлі. В даному копітрейдинг аккаунті зібрано декілька стратегій торгівлі. Наприклад, якщо на TraderWagon, це є копітрейдинг на Binance, є окремо середньострокова стратегія, де ми заходимо тільки у самих консервативних місцях, довгострокова, яка призначена для того, щоб купити і тримати позицію там півроку, так, щоб витягнути максимальний прибуток, то тут будуть багато стратегій разом. Загальна кількість угод в одній торговій ситуації не перевищує 30 угод. Яким чином це буде уходитись в позицію? Якщо коротко, частина угод буде взята лімітними ордерами, частина після того, як ціна зробить перший ретест сильного рівня, від якого ми заходимо в позицію, Третя частина буде набиратися в короткострокових таймфреймах на локальних відкатах і корекціях. Четверта частина ордерів буде набиратися біля першого рівня в контртрендову позицію. Тобто, якщо ми набирали 3/4 нашого депозиту в лонг, то 1/4 буде набиратися в шорт біля сильного рівня, де буде ймовірність розвороту. Це робиться для того, щоб свою позицію застрахувати у випадку, якщо ціна не дійшла ще до нашої основної цілі. На даний момент на нашому копітрейдинг на Bybit є 4 відкритих угоди, 3 з них плюсові, одна поки що збиткова, і одна вже є у нас збиткова завершена угода по Ethereum Classic. Значить, теперішні позиції вони взяті ще по старій стратегії, така, яка була на копітрейдингу на Binance, так, тому що ми тестили, дивились, як це все працює. 2 тижні пройшло з часу, як ми почали активно це все тестити. Проте після закінчення цієї торгової ситуації ми починаємо торгувати по новій стратегії, яку тільки що вам розповіли. Надіємось, ми детально розповіли вам про торгівлю на копітрейдинг платформі Bybit. Якщо у вас є питання або зауваження, можливо, щось ми не сказали, обов'язково пишіть про це в коментарях і приєднуйтесь до нашого копітрейдингу.